Влаштуйся зручно, закрий очі, слухай мій голос. Я буду розповідати тобі про здоров'я, а ти зосередься на своєму тілі та відслідковуй, де мої слова ти відчуваєш у своєму тілі. Здоров'я – це дар, який в тебе вже є. Щойно ти з'являєшся на світ, твій організм вже результат наймогутнішого природного відбору. Серед мільйонів клітин саме ті, що були найжиттєздатніші, найсильніші, найспритніші, стали тобою. Природа вже подбала про твоє здоров'я. Якщо в момент народження в тілі не було значних порушень, це означає лише одне – здоров'я було твоєю вродженою нормою, не нагородою, не досягненням, а базовим рівнем твого існування. Відтвори цей стан у своєму тілі. Відчуй це. Спостерігай. Тобі знайома енергія здоров'я. Зараз просто згадай її. Щоб мати, наприклад, гроші, треба працювати. Щоб досягти успіху, необхідно докласти зусиль. Але здоров'я не те, що потрібно заробити. Воно вже твоє. Відчуй. Це енергія здоров'я. І кожен відчуває її особливим чином.
як спокій чи тепло, комфорт чи затишок. А хтось навіть може побачити цю енергію та зрозуміти, де в тілі знаходиться її джерело. Запам'ятай ці відчуття та образи. Але попри те, що здоров'я – це безоплатний дар, протягом життя людина може втратити цей безцінний ресурс. Не тому, що вона погана, а тому, що починає жити всупереч собі. Коли тіло постійно витримує перенавантаження, коли психіка роками пригнічує біль, гнів, провину, сором, страхи, тоді здоров'я починає здаватися. Повернись до відчуття свого тіла та відчуй, де знаходиться осередок захворювання і які відчуття були пригнічені. Ми хворіємо не тому, що слабкі, а тому, що занадто довго були сильними, коли треба було зупинитися. Ми терпимо, замовчуємо, звинувачуємо себе, і все це осідає в тілі, мов камінь.
Захворювання – це мова, якою тіло кричить про те, що більше не може. І ті хвороби, на які страждає твоє тіло, про що вони кажуть тобі? Про які відчуття? Подумай про хворобу і дай собі відповідь, що довелося терпіти. Це місце в тілі, цей хворий орган завжди пов'язаний з тим, чому твоє тіло чинить спротив. Що ти не можеш робити через цю хворобу? Куди тебе не пускає твоє тіло? Чому саме воно чинить спротив? Ти вважаєш, що ти не можеш щось робити через хворобу та дискомфорт, але скажи собі чесно, я не хочу це робити. Чого твоє тіло насправді не хоче робити, зупиняючи тебе хворобою? Що це болить насправді? Що там? Відслідкуй свої відчуття. Це вина, страх чи образа? Що ти вміщуєш в цей біль?
Дай собі чесні відповіді на ці запитання, і ти глибше зрозумієш своє тіло. Ті, хто дозволяє собі бути чесними та живими, сміятись, плакати, говорити правду, не відповідати чужим очікуванням, часто дивують своєю стійкістю. Вони легко відпускають образи і так само легко відпускають хвороби. Бо справжнє здоров'я – це не тільки відсутність симптомів, це стан, коли душа і тіло разом на одному боці, коли ти дозволяєш собі бути собою, жити, дихати, радіти. Здоров'я – це твоє, це твій дар. Просто нагадай собі про це і повернись своїми відчуттями у той стан абсолютного здоров'я, яке належить тобі насправді. Посиль це відчуття максимально. Відчуй енергію здоров'я. Вона розливається по тілу. Вона, як хвиля, знищує будь-який застій, спротив та змиває будь-які осередки накопичення негативних блоків.
Побудь у цих відчуттях якийсь час, і ми завершуємо цей процес. Повертайся до цієї практики щоразу, коли хочеш пропрацювати підсвідомі процеси власного негативного впливу на здоров'я та для того, щоб повернутися до своєї базової енергії здоров'я. А всі посилання для системної терапії психосоматичних розладів у описі під цим відео. До нових зустрічей!